Отже, чекаю ваші питання стосовно ситуації по вашим регіонам на сьогоднішній день. 23 грудня 2022 року. Ваші питання, мої відповіді. Підписатися на мій канал, будь ласка, Ірина Литовка, Таро за покликом душі, ви маєте змогу ось зараз. Підписатися, натиснути на дзвоник і написати обов'язково розвернутий коментар. Це дуже важливо, повірте мені. Моя мета – набрати уход, карта, яка вислизнула з колоди. Сьогодні я працюю на колоді Таро Гранд Люкс, Таро Темне Таро Вейта. Чекаю своїх друзів. У кого є світло, будь ласка, заходьте і ставте питання стосовно ситуації в Україні. Дійсно, <clears throat> останні новини – це візит нашого президента Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки. Як пройшов візит? Давайте подивимося на картах. Ви знаєте як, але подивимося, що скажуть нам Таро Гранд Люкс Чіро Маркетті. Шістка жезлів. Тобто всі зусилля були направлені на досягнення мети. Далі в нас п'ятірка кубків. Щось були деякі розчарування, в чому вони були. Розчарування, звичайно, були з того боку. Розчарування в деяких планах, які ми ставили на мету, на цей візит. Ми хотіли чогось більшого, да? Ми хотіли досягнути все і одразу по карті Сонце, але сталося як? Дев'ятка мечів. Дійсно, ми ще налякані ситуацією, яка склалася в Україні. Візит проходив під егідою, ну да, Луна. Страхи в нас ще присутні, страхи, жахи цієї війни. Да, так і є. Хто скаже, від чого? Від того, що війна ще не прекратилася, і в Україні продовжується руйнування нашої інфраструктури по карті Башня.
Тому ось так якось цей візит пройшов. Не все так склалося, як ми хотіли. Але подальші етапи нам сказали не висвітлювати. Дякую вам за перший лайк. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дуже вітаю ту людину, яка в мене сьогодні зараз на ефірі. Будь ласка, пишіть свій коментар, що ви відчули після візиту нашого президента Володимира Зеленського у Сполучені Штати. І зараз ми з вами подивимося, як відреагувала Росія на візит президента України Володимира Зеленського у Сполучені Штати, який пройшов дуже результативно, ви бачили як. Але як відреагувала Росія, ми подивимося на темному таро Вейта. Да, подивимося з вами на оцих картах. І так, як відреагувала Росія на візит Зеленського у Сполучені Штати Америки? Ви маєте змогу на сьогоднішній момент підписатися на мій канал Ірина Литовка. Я проживаю в Україні. Як відреагувала? <clears throat> Збунтувалась по справедливості. Що ж вони там по цій справедливості вважають? Оборона, карта дев'ятка жезлів, плани. Вони дуже-дуже хвилюються, що тепер наша оборона сталася так, як ми і планували. Да, так, як ми планували, в нас Україна буде оборонена. Бачите? Внаслідок цього візиту, внаслідок планів. Цей візит давно стояв в планах, він був таємничений, але ніхто не очікував. Да? Але я від вас очікую лайки і коментарі. Да? І всі вважали, да ладно, що там той візит, да? Що він має значення, яке ж він мав насправді значення? <clears throat> Деякі хтось вважав, що це ілюзії, да, цей візит. Наїна Мосткова. Доброго вечора, слухай, але попереджую, бо може в будь-який час зникнути світло. Ну, звісно, візит був такий. Ви знаєте, ми не все отримали, що хотіли, а так, 50 на 50, двойственний. Не можна сказати, що він такий дуже результативний, але те, що ми отримали, в нас дуже влаштовує. Правда ж? Правда ж? Анаїночка, як ви пишете? Влаштовує нас те, що ми отримали після цього візиту? Ось такі карти, дивіться. Візит цей був по справедливості, за оборону нашої країни, яку ми дуже давно планували в далеких планах. Тепер ці плани втілилися в дійсність по тройки жезлів.
І знаєте, навіть нам ще щось предлагали, ми відмовлялися, щоб не сприйняти це як ілюзії. Да? Ми дуже-дуже задоволені цим візитом. Але це ще не все, що ми хотіли отримати по картці двійка пентаклів від цього візиту. Як кажуть, далі буде. Далі буде. І від цього далі буде в наших опонентів дуже рве пукани. Тепер я достану іншу колоду. Це моя класична колода Таро. Маленька, міні. До речі, в мене є посилання під кожним відео, де ви можете вказати спроможну поміч моєму каналу для придбання нових колод, так як старі колоди в період війни дуже-дуже-дуже сильно гублять енергетику. І якщо ваша допомога буде помірною або дуже надпомірною, то деякі кошти будуть направлені на допомогу ЗСУ. Якщо ви хочете допомогти нашим Збройним силам через мене, можете поповнювати картку мого Монобанку із спеціальною позначкою на допомогу ЗСУ. Обов'язково ми будемо направляти ці кошти на допомогу ЗСУ. Чекаю від вас питання. Наїна Васткова, дуже дякую, що ви завітали до мене на канал. Зараз трошки я поділюся цим ефіром. У нас пройшла тривога, да, але ми звикли до цього. Я ділюся, поширюю мій ефір. Прошу і вас поширити цей ефір. Ділюся в Telegram. Моя група «Таро за покликом душі». Приєднуйтесь.